Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин big green крапка com крапка ua. Так як в моді зараз гіроскутери, моноколеса, сігвеї, а також інші електричні засоби пересування на електромоторах, і незабаром у людей постане питання заміни акумулятора, BeGreen вирішив провести тест високострумних літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які використовуються при виготовленні або ж перепакуванні акумуляторів електричних засобів пересування. Чому високострумний акумулятор? Тому що прості акумулятори ноутбучні вісімнадцять шістсот п'ятдесят постійно не зможуть видавати високих струмів, які потрібні для електромоторів. Середнє навантаження електромотора від п'яти до десяти ампер піку, тому звичайні акумулятори швидко вийдуть з ладу при такому навантаженні. Ми проведемо тест високострумних акумуляторів, які є в продажі в нашому магазині. У нас є блок навантаження, амперметр та вольтметр, градусник заміри температури акумулятора. Сам акумулятор буде тестуватися на, на відстані два метри від нас, адже при високих струмах існує ризик вибуху акумулятора. Якщо температура піднімається більше шістдесяти градусів, це критичний поріг акумулятора. Тому наша задача буде зрозуміти, який максимальний імпульсний струм зможе віддати акумулятор та які критичні пороги сили струму для кожного з акумуляторів. Так, тестуємо високострумний акумулятор зет ейч New Energy. Значить, виробник вказав, що його ємність дві тисячі шістсот міліампер годин, і він є п'ять С високострумний. Тобто фактично тринадцять ампер його максимальна токовіддача. Наш тест на iMax при розряді в один ампер до трьох вольт показав дві тисячі п'ятсот двадцять сім міліампер годин. Досить хороший показник по ємності. Значить, ще з плюсів цього акумулятора те, що фактично дев'яносто відсотків ємності він видає при високому вольтажу до трьох і чотири, до розряду три і чотири. Ну, це значить, що він має більше ватт порівняно з іншими акумуляторами, які віддають цю ємність до трьох вольт. Добре, будемо його грузити своїми нагрузками. Ви бачите, акумулятор у нас повністю заряджений. Грузимо його на пік. Так, він нам видав двадцять дев'ять ампер, ми бачили. Дуже класно. По чуть-чуть просідає до два і шість. Я думаю, можна вже з нього знімати навантаження.
Подивимося, як він буде працювати в режимі тринадцять ампер. Була дуже висока віддача струму двадцять дев'ять ампер. Дуже хороший показник, як для акумулятора п'ять С з ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин. Ну і фактично тримає нормальну нагрузку чотирнадцять ампер. Подивимося, на якій температурі він стабілізується. Ще раз повторю, акумулятор бренду Z H New Energy. В принципі, досить хороший показник. Добре підійде для дрелів, шуруповертів, для електронної сигарети.
Хочу побачити, чи він стабілізується по напрузі і по температурі. Температура росте на ньому. Ну, але ми ж його нагрузили чотирнадцятьма амперами. Ви бачите просадку два і дев'ять вольта під такою напругою, під такою нагрузкою. Ще раз хочу нагадати, дев'яносто відсотків плат захисту літій-іонних акумуляторів використовують мікросхему Д В нуль один. Перевірена нами мікросхема відключає навантаження при розряді акумулятора два і п'ять, два і чотири, два і шість в деяких випадках.
Так, я бачу, що у нас по температурі з навантаженням, яке ми починали, чотирнадцять ампер, вже дванадцять і чотири. Акумулятор по чуть-чуть розігрівається. Скинемо на десятку. Все, він у нас стабілізувався. Все, десять ампер, температура не росте. Ну, при чотирнадцяти вона так чуть-чуть стартувала. Чуть-чуть. Але фактично акумулятор був стабільний. Я думаю, десь, десь середній дванадцять, дванадцять він також температура не буде рости. Десь при навантаженні дванадцять ампер. Ну, в принципі, цей акумулятор можна вважати, його параметри можна вважати виробником занижені. Тому його можна сміло переводити в розряд десять С. При п'ять С він працює стабільно. Все, дякую за увагу.